Мій тато вже звик, що наші розмови перетворюються на вірші. Хто вигадав телефони, так в тобі, вірогідно, Всевишній, ти знав, у якийсь момент нам нічого не схочеться більше. Нічого не схочеться лиш говорити, говорити із найріднішими. Тато, який щойно розповідав, як летіли над ними ракети, каже: «Доцю, та куди ніч, туди й це. Розкажи краще, як ти і де ти». Я питаю, чи страшно було, як мама, чи сильно воно гуділо. Тато, зовсім не думай, ми цілі, поспали, а то неважливе діло. Тато, я знаю, як все погано. Я знову дивилась новини. Знайомий на фронті казав, ледь тримаються, дивом вийшли живими. А тато у відповідь: ти за новинами завжди дзвони до мене. Все добре, як буде погано, скажу, можеш бути впевнена. І сміється, як тільки мій тато вміє, і я сміюсь, щоб не плакати. Ми домовились, мабуть, що в цьому тілі сміх буде нашим знаком. І впізнали таки один одного знову, наче й нема нас добріших. Тато, і ця наша розмова станеться скоро віршем.